Всім доброго дня. Chrysler двісті. Він у нас через два дні йде на рихтовку та мальовку. Сьогодні я вам покажу, що по кузову потрібно буде зробити. Тут є багато таких маленьких вм'ятин, які потрібно буде зробити. Так, докупив я ще кріплення бампера та крила. Ось оце кріплення зі сторони водія. Замітив я, що воно поламане, щось не звертав на це увагу. Ось тільки кусочок від нього. І ось це кріплення отут. Коштувало воно мені двісті вісімдесят п'ять гривень. З доставкою та з пересилкою грошей назад чотириста шість гривень це все разом стало. Ось така маленька дрібничка. Витягнуло чотириста шість гривень. Так, кліпси купив я сьогодні для резинок на капот. Е, отут він буде кріпитись у нас резинки, немає кліпс. Точніше, вони є, але вони одноразові. Їх відкрити, витягнути можна, поставити назад не можна. Так, купивши я кліпси, у нас накладка радіатора. Ось у нас буде так воно йти. І оці всі кліпси були відсутні. Теж купив. Купив сорок п'ять кліпс. триста сорок гривень. Оце все коштувало. Дрібничка. І ось така пару кліпс. І воно коштує триста сорок гривень. Не є дешево. Але це все потрібно. Основні запчастини все я скупив, як ви бачили в попередніх серіях. Поки що стоять старі фари, нові вже будуть при монтажі. Так, що потрібно зробити? Капот помалювати, самі розумієте. Є в нас ось такі невеличкі сколи, але це все буде підтампонюватись. Так, ідемо по цій стороні. Це крило у нас все добре.
Ця сторона у нас в гарному стані. Так, дверка. Ось є. Зачистити, задути це потрібно. І ось такі сколи теж у нас присутні. Це все таке не критично, але цілу дверку за цього малювати поки що я не бажаю. Так. По низі поріг у нас все гаразд. Крило. Притертість ось така. Саме критичніше це у нас є ось оце. Фарба злізла і почала вже корозія ось так кидатись. Точніше, це ще не корозія, але вже присутня. Це все потрібно зачистити та задути. Задній бампер теж потрібно помалювати. Теж в плачевному стані. Повністю цілий. Ось такі у нас є. Це все робитись буде. Задня кришка. Задня кришка в основному у нас з нею все гаразд, але ось оцей кутик. І треба буде вирівнювати та теж задувати. Заднє крило витягнуть. Стоп. Задній я все купив. Кому інтересно, в попередніх серіях є всі ціни на запчастини. Усе в мене є. Так, по задньому бамперу я казав вже, бачите, це все. Це можна заполірувати, але з тої, з цієї сторони ні. Так, заднє крило. Ось бачите, у нас є вм'ятина. Цю вм'ятину нам витягнуть, щоб не малювати. Але далі. Далі у нас є ось така ще біда. Теж. Бачите? Зачищати, замальовувати. Так само тут. По низу поріг у мене присутній. Його тільки треба буде з-, зачепити на, на своє місце. Так, ось такі невеличкі сколи теж. Це все я підтампоню.
Та по цій стороні у нас ніби все гаразд, все добре. З цим крилом будемо вирішувати вже по місці, тому що був удар і десь трохи є зігнутого. Що з ним робити, будемо вирішувати вже з майстром. Виставити всі зазори, це все вже буде майстер. Це по кузову ось таке в нас є, що буде робитись. Плюс-мінус зараз я скажу вам ціни, які мені майстер сказав, що буде. Ну, але то все все одно буде більше, тому що при роботі все щось вилазить. Слідуюче, що потрібно буде зробити, замінити переднє лобове скло. Ось це, ну це не проблема, це тут все чисто. Ціни теж коливаються. Є за беушні, хочуть три з половиною тисячі гривень і вище. Це без доставки. Ну, за три з половиною тисячі це найнижча ціна. Я думаю, що вона не буде в хорошому стані, тому що треба, треба брати тоді вище, там п'ять-шість тисяч. Але це все, це вже будемо говорити з майстром. Так, основна проблема це у нас по задньому стеклі. Як я вже і показував в попередніх серіях, десь протікала резинка і кулібіни американські взяли і заклеїли герметиком. Що я міг, я повідчищав, але заднє скло потрібно буде просто переклеїти. Воно в гарному стані, нічого йому не бракує, але з-за цього дива, так можна сказати, американського, які жаліють дати там дві-три сотні доларів, вони роблять отако за п'ятдесят. Ну, але вже що маємо. Ось такі роботи потрібно буде зробити. Бампер. Ну, всі запчастини, все ціни в мене є в попередніх серіях. Це все буде монтуватись. Так, по цінах зараз вам розкажу на рихтовку та мальовку. Сама рихтовка. Це все зібрати. сто п'ятдесят буде доларів, сказав майстер. Помалювати капот сто п'ятдесят доларів, тому що прийдеться малювати його з двох сторін. Тому сто п'ятдесят доларів.
Бампер передній сто п'ятдесят доларів. Це якщо майстер ще займ-, е, займається демонтажем. Тут я більшу частину сам, що міг, робив, тоді з цим ми подивимося, як це вийде. Але бампер, як ви знаєте, один голий бампер то одне, є ще решітки. Ну, решітки тут колір. Ну, тому з цим ми подивимося, або сто п'ятдесят доларів, або буде менше. Задній бампер у нас буде сто п'ятдесят доларів, тому що він буде йти е, монтаж-демонтаж. Задній бампер я не чіпав. Це вже подивимося. Майстер скаже. Так. Ззаду у нас, ось тут у нас, бачите, такі, такі дрібні царапини, але це все потрібно робити. По молдинг задній присутній, все з ним гаразд. Диски повідчищав, зовсім інакший вигляд вони мають. Так, ще не до кінця, треба буде ще ними займатися. Позаяк вони мають ось такі до бордюрів сколи. Це все треба буде зачищати. Так, взнавав я вже, з дисками можна зробити їх ремонт. Порошкова покраска така буде, то це буде від тисячі шістсот до тисячі вісімсот. Але чотирнадцять робочих днів. Це все буде тривати. Так. Передні молдинги будемо ще шукати, тому що так, ось отака, отакий один молдинг, він складається з трьох частин, нижній бампер. тисяча вісімсот гривень без доставки. Один в мене був, другий по дорозі втратили. На фотографіях все є, при погрузці в Америці все є, а по дорозі десь або втратили, або комусь було потрібно. Так, на передню решітку, на, на решітку радіатора у мене є мій молдинг, але його ще треба буде відремонтувати. Ціна його три вісімсот. Теж не є дешево. Ну, це на... поки що у нас почекає.
Що ще по рихтовці потрібно буде зробити, це ось трохи пішов телевізор, десь сантиметр. До сантиметра він пішов всередину при ударі. Це витягнути треба буде. Мотор, як я вже казав, все заводиться, все їде. Я вже їхав на ес те о, думав, що подушка коробки передач погана, але все було гаразд. Чуть-чуть треба було нам відтягнути від коробки стойку, тому що вперлася. І все гаразд, по коробці все добре, по мотору все гаразд. Всі рідини є, всі рідини присутні. І по роботі в основному більше такого нічого не треба буде робити. Ага, ще забув сказати про передній підсилювач бампера, ось він у мене запакований. Теж буде робитись. Спробуємо його зробити, тому що п'ять дев'ятсот без доставки віддавати за підсилювач. Ще почекаємо, зробимо це і то буде добре. Через два дні маю чергу записану. Так що сьогодні у нас дванадцяте число, одинадцятий місяць. Записаний я через два дні до майстра. Тож будемо дивитись. Будемо чекати, точніше не дивитись, чекати. Так, це все, що я розбирав, усі болти, все в мене попідписано, щоб майстер знав, що до чого братися. Щоб потім не шукати різні болтики, що куди. Тому що вже сам з таким стикався, як після когось робити, це не є приємно. Тому, щоб трохи краще, легше майстру було, все підписав. Так, ось у нас стоять накладка на телевізор пластмасова, фари. Це все буде пакуватись, вестись. Це у нас від бампера. Всі решітки, все попакую. Подивлюся, чи влізеться в цей автомобіль. Пробував, дещо влазиться. Там будемо бачити.
Хімчистка салону. Питався я від трьох тисяч гривень мінімальна та вище, в залежності від цього всього, що будуть робити. Попробую сам зробити. Потрібно буде вигнати на вулицю на світло, показати, воно не є сильно крісла грязні, але дещо треба буде почистити. Ну, це вже таке. Це вже саме простіше, напевно, що може бути. Все, що... Всі ціни, все повністю, що мені вийде, все буду розказувати та показувати. Так, зразу скажу, розраховував на одне, вийшло друге. Розраховував, що не буде потрібно купляти капот та фари. І це винесло тисяча двісті доларів. Тільки винесло ось це. Навіть більше тисяча двісті п'ятдесят. Капот ось у нас є. Фари старі теж. Але таке, може комусь на запчастини потім і відпродам. По, по часу, казав майстер, бо в нього дуже багато роботи, постарається вкластись в тиждень. Але я все розумію, робота, мальовка це займе трохи більше. Так що я десь планую до місяця часу, що мені її зроблять. Ну, якщо зроблять швидше, то буде краще. Вже дуже хочеться поїхати, на що вона здатна, подивитись. Ще треба поміняти масла, фільтра, свічки. Але це все буде робити все після рихтовки. Потім у нас йде сертифікація та постанова на облік. Так, автомобіль, я думав, буде трохи живіший, але це аукціон. Я знав, на що йду, все я розумів. В загальному по ньому проблем таких по ходові дивились, потрібно поміняти два салінблока. Це взагалі не критично. Але коли витягнуть, подивимося на розвал, можливо, треба буде їхати. Неможливо, таки треба буде їхати. Ось така ситуація на сьогоднішній час по цьому автомобілю.
Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.